Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб, високий та міцний. Я ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зеленим в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті, вбогі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане, в країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба, любого з діброви. І спогад любих літ повік не згине.